Працює національна поліція на В будинку є ще хтось? Нікого. Перевіряйте!
Наркотичні засоби ви виготовляєте, робите?
Трохи амфетамін робив.
Е, Ви збували ці наркотичні засоби? Для чого ви їх робили?
Так, забував. Там розтворяється. Потім наповняю в колби. Остання посилка була запакована у мікроволновку. Всього, ну, приблизно, якщо тут два кілограми, то чотири тисячі доларів.
Взагалі в хаті більше немає, ні?
Ні, нема. Планував відправляти, але
Тобто купляли його з метою для того, щоб вирощувати гриби. Правильно розумію?
ми на, знаходимося на ділянці, де росте конопля. Висаджував також я.
Ти за нею доглядав?
Так виглядав.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з слідчим управлінням ГУ Н П в Вінницькій області затримали дилера, який виготовляв амфетамін та вирощував елітні сорти коноплі. тридцятирічний мешканець Могилів-Подільського району обладнав нарколабораторію для виготовлення амфетаміну. Для цього в нього не були всі необхідні речі, а саме прекурсори, лабораторне обладнання та хімічні реактиви. Також фігурант за межами населеного пункту обладнав та висіяв елітний сорт коноплі, після чого обробляв його, сушив, подрібнював та фасував для подальшого збуту. Під час обшуку у фігуранта вилучено п'ятсот кущів коноплі, близько п'яти кілограмів висушеного готового до збуту канабісу, п'ятсот грамів прекурсору та лабораторне обладнання. На даний час фігурант підозрюється за частиною другою статті триста сьомої та частиною другою статті триста десятої Кримінального кодексу України. Останньому загрожує до десяти років позбавлення волі.